Я зачитаю друге Тимофія, друга глава, з перших по тринадцятий віршу. Отож, сину мій, зміцнюйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона, а що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, що будуть спроможні інших навчати. А ти терпи лихо, як добрий воїн Ісуса Христа, бо жаден вояк не зв'язується справами життя, аби догодити тому, хто військо збирає. А як, а як хто йде на змаги, то й вінка не одержить, якщо не незаконно змагається. Трудящому хліборобові належить першому покуштувати з плоду. Розумій, я говорю, а Господь нехай дасть тобі розум у всьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, з насіння Давидового, що воскрес із мертвих, за моєю Євангелією, за яку я е, терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але Слова Божого не в'язати. Через це першому я все ради вибраних, щоб і був, і вони досягли спасіння, що в Христі Ісусі зі славою вічною. Вірне слово, коли разом із ними померли, то й житимо разом із ним. А коли терпимо, то й будемо разом також царювати. А коли він відцураємось, то й він відцурається від нас. Але, але коли ми невірні, зостаємося, він, він вірним, бо не може зректися себе. Перші п'ять віршів нам кажуть, що потрібно зміцнюватися в благодаті Христовій, щоб не бути незаконниками, терп, та терпіти будь-яке лихо на шляху, бо ніякий воїн Ісуса Христа не в'язується справами життя. І що ти чув від нього, то й іди передай вірним людям, які спроможні навчати інших людей та наближати до Бога. Господь дає нам нагороду за працю і дасть розуміння у всьому, і щоб ми розуміли те, що Він говорить до нас. Та пам'ятай про Ісуса Христа, який воскрес з мертвих, і Його Слово вічне. Через Ісуса Христа маємо спасіння. Слово, Слово Господнє є вірне і живе разом з Ним.
Господь Гос, голосним є, головним є те, щоб не відцуратися від Бога. Навіть у, у важкий час від, він залишається вірним.
Амінь. Слава Богу.